Чудові зайки MOONIE, які так люблять ваші дітки, вони мають п'ять заспокійливих звуків. І зараз я хочу продемонструвати всі ці звуки. Для того, щоб включити механізм, потрібно натиснути на животик один раз. І потім, щоб змінювати звуки, потрібно натиснути два рази. Світло можна змінювати. Для того, щоб випрати зайку в пральній машинці, не забудьте вийняти механізм.